Цей народний дім довгобуд його почали зводити у 2006 році. Будували за гроші держави та області. Приміщення готове зараз на 90%. Завершити ремонтні роботи та переобладнати будівлю для тимчасового проживання людей сподіваються за рахунок благодійників. Після чого тут зможуть тимчасово поселити близько сотні людей, які через війну втратили свої домівки, переважно жінок з дітьми.
Ну, свого роду такий мав би бути будинок для послуг для громади. Знаєте, як то колись говорили, там будинок побуту. От так біля Народного дому гуртки тут мали бути, кімната дільничого, нотаріус там. От все це мало бути. Війна внесла свої корективи, ну і зараз Львівський міськвиконком прийняв рішення в зв'язку з потребою великою переселенців, десь його перебування, прихистку і життя для матерів там з дітьми, чи як воно буде, прийняв рішення облаштувати його під такий вид.
У будинку є просторі приміщення, де розмістять їдальню та місця для відпочинку. Є близько двох десятків менших кімнат, які зможуть стати житловими. А ще без суттєвих перепланувань є можливість зробити 8 душових та 10 санвузлів, дві кімнати для прання, сушіння одягу та кухню.
Більшість цих кімнат, їх є досить багато, вони є там <clears throat> в середньому 20 квадратних метрів. І вони, ну тут є, бачите, вже є батареї поставлені, електрика проведена. Тобто залишилось насправді дуже мало, щоб просто треба підлогу покласти, підключити світло в розумінні люстри, так? І фактично вони є вже там житловими.
Зараз проєкт переобладнання коригують і вже найближчим часом приступлять до ремонтних робіт.
Маємо погодження від німецького товариства ГІЗ, які дали згоду на фінансування. І фактично вони перекривають майже там половину вартості там тих мінімальної кількості робіт, які треба провести.
Решту грошей теж шукатимуть серед благодійників.
Там планували зробити відділення, поштове відділення, тому що поштове відділення в Грибовичах є досить маленьке і досить таке незграбне. Мала бути сільська рада, має бути. Якщо збережуть всі ці установи, то я гадаю, що переселенців, якщо є вільні приміщення, вони можуть, звісно, поселити.
Ми нічого проти не маємо. Зараз в даний час війна, люди гинуть, люди не мають де жити. І ми повинні, у нас дуже багато в селі прийняли біженців, віддали будинки свої, віддали, вода, газ є, допомагаємо.
Після перемоги у війні Народний дім виконуватиме свою першочергову функцію адміністративної будівлі. Тут запрацює ЦНАП, а також різноманітні гуртки. Оля Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.